Зараз найбільші оплески мають звучати для тих людей, які дарують нам жити у нашій вільній Україні, які дають можливість нам створювати нашу українську сім'ю і спілкуватися рідною українською мовою у нашій вільній незалежній Україні. Тож ваші оплески для Збройних сил України. Дорогі друзі, від імені наших молодят, Назарата Мар'янки. Ми раді вітати кожного із вас і дякуємо вам за те, що ви сьогодні завітали на це свято, на свято народження молодої української сім'ї. Саме сьогодні найголовніший день у наших наречених. Сьогодні, 8 лютого, 2025 року, відбудеться найяскравіша подія у житті наших молодят. І саме ви, дорогі друзі, маєте прекрасну нагоду. Побувати на найголовнішому святі на святі народження молодої української сім'ї. Тож ми розпочинаємо святкову урочисту весільну церемонію друження найкращих наречених Назара та Мар'янки. Ваші овації! І перед тим як до святкової зали запросити наших найкращих наречених, ми запрошуємо сюди справжніх друзів. Нашого дружбу Югена та дружечку Оксанку Оплески, панове для дружби та дружечки гучніше зустрічаємо справжні друзі наших найкращих молодят. Раз, два, три. Овації гучніше, гучніше, гучніше. і наша підтримка. І плескає дружба підказує, що гучніше. Бажає аплодисментів. Ну що ж, панове, шановні друзі, ми усі з вами дуже добре знаємо, що кожна дівчина прагне знайти собі до пари справжнього чоловіка, гарного, сильного, сміливого, доброго та ніжного, який зустрінеться на її шляху, візьме її міцно за руку і поведе по життю до великого щастя. А він саме такий: він щирий, він справжній, він люблячий. Він чоловік, який виборов своє щастя, який завоював її серце. Він саме той мужчина, хто насправді зробить її щасливою. Панове, міцними облисками зустрічаємо нашого нареченого Назара. Ваші овації! <голодний> <Lady and> Ледіен <плес> джентльмен, пані та панове, ваші обниски для найкращого нареченого. Назара гучніше, гучніше. І на рахунок один, два, три, аплодисменти, раз, два, три, поїхали. Моїх Браво, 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 дякуємо. Ще разочок підкреслимо. Святковий настрій свій для нашого нареченого. Назара, зара Дякуємо, дякуємо, ну що ж, панове. А зараз відбудеться найголовніший момент у цій весільній церемонії. Коли Назар стоїть тут один і думає, гадає, який сьогодні відповідальний і важливий крок у житті він здійснює. Але не лише наш Назар хвилюється, тому що в цю мить біля нашої красуні нареченої дуже сильно хвилюється її найкращий у світі татусь. Тому що це його маленька донечка так швидко виросла. Це його доця сьогодні справжня наречена, яку він поведе за руку і назавжди передасть у руки коханому чоловікові Назарові. Пані та панове, зустрічаємо: ніжна, трепетна, тендітна наша красуня, королева сьогоднішнього свята, Мар'янка у супроводі свого батька Геннадія, Ваші овації. Але Панави, підтримуємо наша красуня, наречена Мар'яна Супроводі батька. Дайте обниски, гучніше. А батько передає свою донечку, свою любов назавжди у руки нареченому. Sure, на зарок. Панави, давайте ще раз підтримуємо we'll наших молодят та батька Геннадія. Stay Вітаємо обниски! Панове, давайте ще раз поаплодуємо гучніше, гучніше, гучніше. Зараз в цю мить оберніться, будь ласка, обличчям одне до одного, заплющіть очі та відчуйте тепло ваших долонів. Це руки дорогої вам людини. Це руки, які будуть вас обіймати. Це руки, які колихатимуть ваших майбутніх дітей. Це руки, які витиратимуть сльози радості та сльози смутку. Запам'ятайте цю мить на все своє життя. А зараз гарно, ніжно, одне на одного погляньте. І я хочу задати одне та єдине запитання. Чи готовий ти Назар взяти на себе відповідальність за свою сім'ю, стати найкращим чоловіком для своєї дружини і сказати своїй коханій так. Назар, повні груди воздуху і голосно. Гості чули? Там пані показує, що не дуже чого. Назар, гучніше! Маріана, чула третій раз гучніше. Браво, давайте поаплодуємо. Він сказав своїй коханні. Так. Чи готова ти Маріанка віддати всю свою любов, своє серце своєму коханому чоловікові та бути разом із ним ціле своє життя Так. відповіла взаємністю. Давайте підтримуємо, підтримуємо, панове. Тому що від сьогоднішнього дня цих двох прекрасних молодих людей ми можемо називати чоловіком. Та, дружину і друзі, давайте гарно поаплодуємо. А наші наречені мають підкреслити цей момент солодесеньким поцілуночком. Оплески, друзі! Ну і як годиться, обов'язкова українська весільна традиція. Зараз ми з вами зможемо дізнатися, хто буде головою сім'ї, а хто буде завжди заробляти гроші. Гості даємо відлік. Раз. Два, три, і опа, ну підняли високо, високо, високо. Ну хто ж, хто ж, хто ж. Назар зараз зрозумів, що Мар'яна буде завжди заробляти, він буде відпочивати і тільки насолоджуватися. Давайте гарно поплодуємо. Зараз потрібно насолити, але пам'ятайте, що це має бути остання сіль у вашому житті. Так, під, підсолити і запропонувати скуштувати одне одному. Давайте поаплодуємо. Ну і, звичайно, підсолодим. Дорогі наші молодята, ви знаєте, що ви є найщасливіші люди, тому що на вашому святі присутні ваші найдорожчі. Люди, які завжди були поруч, люди, які завжди вас підтримували і будуть підтримувати, люди, які пам'ятають ваші перші дитячі слова. Пам'ятають ваші перші дитячі кроки, пам'ятають ваші злети та падіння. Це наші дорогі батьки. Панове, давайте гарно поаплодуємо для батьків наречених. А вас, шановні батьки, попросимо підійти і стати поруч біля молодят. Дорогі молодятка, за те, що батьки дали життя вам, за те, що навчили вас любити та прощати. За все, що маєте, подякуйте своїм батькам за все, що маєте, і за те, що будете мати. Молодятка, підійдіть, обніміть і тричі низько поклоніться своїм найдорожчим людям, своїм батькам. Ну що ж, і перший відсільний келих за велику честь мають сьогодні підняти наші наречені своїми батьками за сьогоднішнє свято, за свято народження молодої української сім'ї. Шановні друзі, і настав той момент, який ви найбільше любите. Тому що саме в цю мить ми будемо запрошувати вас дарувати свої подаруночки, свої заощадження. Для наших молодят просив наречений Назар сказати обов'язково про те, що першим десятьом людям 15% скидки.